Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео ми приготуємо знаменитий торт Естерхазі. Скільки б я не пригощала друзів цим тортом, ще не було таких, кому б він не сподобався. Варіацій його приготування може бути безліч. Але основні відмінності – це білково-горіхові коржі, легкий масляний крем з вареним згущеним молоком, який відтіняє кислинка абрикосового джему під білою помадкою з характерним малюнком. Далі розповім про свої секрети його приготування, напрацьовані роками. Кількість інгредієнтів, як завжди, залишаю в описі під відео. Як завжди, починаємо з приготування коржів. Подрібнені у блендері обсмажені волоські горіхи змішуємо зі звичайним борошном та додаємо дрібку кориці. Далі для коржів необхідно взбити білки. Обережно їх відділяємо від жовтків. Вони нам частково знадобляться в кремі. Це ідеальний торт, в якому можна прилаштувати 4 зайвих білки. Додаємо дрібку солі та починаємо взбивати до міцних піків. Щоб перевірити, що білки добре вже взбиті, перегортаємо ємність, в якій вони взбивалися, білки мають залишатися в ній. Далі продовжуємо взбивати та поступово вводимо цукор. Коли цукор весь ввели, ще трішки взбиваємо, має вийти гладка маса. Знову ж таки, щоб перевірити себе, що вже добре взбили, набираємо тісто між двома пальцями, мають утворюватися такі ніби клювики. Далі обережно поступово вводимо в білкову масу горіхову. Рухаємо лопатку обережно, щоб білки не опали. Далі я тісто все зважую і ділю на 6 частин. У нас буде 6 коржів. Можна, звичайно, викладати коржі і ложкою, але зручніше це робити з кондитерського мішка. Так ви контролюватимете равномірну товщину. На пергаменті для випічки малюємо коло діаметром 24 см та викладаємо на нього тісто за допомогою кондитерського мішка або ложки.
Розрівнюємо всі прогалини за допомогою ножа. Випікаємо на середній температурі. Корж має почати золотитися та не бути липким. Виймаємо його з духовки та знімаємо пергамент, поки він ще гарячий. Так випікаємо всі 6 коржів. Охолоджуємо кожен окремо. Тим часом займемось приготуванням крему. Жовтки змішуємо з цукром та з третиною від усієї кількості молока. Додаємо ванільний екстракт. Цю жовткову масу вводимо в доведену до кипіння решту молока та знову доводимо до кипіння. Це потрібно робити на дуже повільному вогні, постійно помішуючи, щоб жовтки не звернулися. Маса має трохи загустіти. Потім її знімаємо з вогню та залишаємо вистигати до кімнатної температури. Тим часом окремо взбиваємо м'яке вершкове масло зі згущеним молоком до пишності. Цей крем дуже капризний, тому всі інгредієнти мають бути однакової кімнатної температури. Потім поступово частинами вводимо жовткову масу в масляну. Сильно не взбивайте, щоб маса не відсіклась. В залежності від якості масла крем може вийти доволі рідким. Але це не дуже страшно, він так краще пропитає коржі. Далі я зважую крем та розподіляю його на 5 частин умовно. Можна це робити на глаз, але я люблю зважувати, так виходять ідеально рівні пропорції коржів та крема. Можна трішки придавлювати, рівняючи коржі, але не дуже, щоб не витік весь крем. Так поступово змащуємо всі коржі. Верх залишаємо без крему. Коли промазали всі коржі, знову трішки їх попридавлюємо, щоб з боків повиступав крем і можна було його порівняти. Далі торт на декілька годин відправляємо в холодильник пропитуватися. Крем застигне і торт стане більш міцним. З боків торт прикрашаємо мигдалевими пелюстками.
А зверху, щоб розбавити його приторну солодкуватість, змащуємо абрикосовим джемом або варенням, або конфітюром. Або можна заморожені абрикоси проварити з цукром. Залишаємо ще на деякий час, щоб джем впитався і було зручно наносити глазур. Для глазурі до розтопленого білого шоколаду додаємо теплу олію без запаху та добре перемішуємо. Також одразу для нанесення малюнку підготуємо чорний шоколад. Розтоплюємо його одразу в кондитерському мішку, зануривши на деякий час в окроп. Далі починаємо покривати торт глазур'ю. Торт не має бути холодним, бо глазур одразу схопиться і ми не зможемо нанести малюнок. Наносимо потрошки, щоб вона не встигла розтектися. Можна деякий час почекати, щоб глазур застигла. Коли глазур нанесли, трішки надрізаємо кондитерський мішок з чорним шоколадом та починаємо малювати павутинку.
Або як у відео, або по колу, починаючи від центру і
по діаметру торту. А потім зубочисткою робимо розводи. Ну от, розкрила всі свої секрети та напрацювання. Буду дуже вдячна за ваші відгуки, коментарі та підписки. До наступних рецептів!